Поділ майна чи можна відсудити недобудову, якщо земля не твоя? Отже, вклав душу і гроші в будинок. А після розлучення виявилося, що це просто купа цегли на чужій землі. У цьому відео сьогодні я хочу розібрати свіжий і дуже повчальний судовий кейс. Рішення було прийнято на минулому тижні. Чоловік у шлюбі побудував двоповерховий будинок на ділянці своєї тещі. Після розлучення він вирішив поділити це майно, вимагаючи компенсацію за половину вартості. Будматеріалів та робіт. Але колишня дружина і те, що заявили, ніякого спільного рішення не було, він просто допомагав, а гроші давала теща. У сьогоднішньому ролику ви зможете дізнатися, чи є недобудований будинок спільною сумісною власністю подружжя, що таке право на будівельні матеріали і як його довести. Чому земля? Тещі – це вирок для ваших інвестицій. Позиція Верховного суду, чому самочинне будівництво не ділиться. Як правильно оформляти будівництво у шлюбі, щоб не залишитися потім ні з чим? Отже, суд пояснив, що поки будинок не введено в експлуатацію, це не нерухомість, це не будинок, а лише набір матеріалів. А якщо земля належить третій особі, в нашому випадку тещі, шанси на успіх мізерні. Класична історія. Жили у те, що вирішили будуватися. Чоловік військовий вклав 2 мільйони гривень, сам місив бетон, ставив дах. Згодом розлучення. Тепер його називають безкоштовним прорабом. Отже, фабула справи і дієві особи: позивач Віталій, відповідачка, Дарина, екс-дружина. Ольга теща, об'єкт спору, недобудований будинок в бортничах, земля, приватна власність тещі. позиція чоловіка, тобто позивача, будував для сім'ї за спільні кошти, позиція. Екс-дружини будувала на продаж, гроші давала теще, зять просто допомагав. Головна юридична проблема цього кейсу: чому цей будинок не будинок? Давайте розбирати поняття об'єкт незавершеного будівництва та самочинне будівництво. Суд пояснив це наступним чином: поки немає акту введення в експлуатацію і реєстрації права власності, юридичний будинок не існує, є лише купа цегли, дерева та бетон. Чия земля, того і будинок. Давайте проаналізуємо з вами статтю 376 цивільного кодексу України. Якщо ти будуєш на чужій землі без належного оформлення права забудови або суперфіцію, або за домовленістю, ти не набуваєш права власності. Ти власник лише будівельних матеріалів, але спробуй довести, що саме ти купив ці матеріали цеглу 5 років тому. Отже, поїхали. Стаття 41 Конституція України гарантує кожному право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю. Право приватної власності набувається в порядку, визначеному законом, ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності. Право приватної власності є непорушним. У статті 321 Цивільного кодексу України закріплена конституційний принцип непорушності права власності. За частинами першої та другої цієї статті ніхто не може бути протиправно позбавлений цього права чи обмежений у його здійсненні. Особа може бути позбавлена права власності або обмежена у його здійсненні лише у випадках і в порядку, встановлених законом, за вимогами частини першої статті 316 цивільного кодексу України, правом власності є право особи на річ на майно. Яке вона здійснює відповідно до закону за своєю волею, незалежно від волі інших осіб? Зміст права власності полягає у праві володіти. Користуватися і розпоряджатися майном стаття 317 цивільного кодексу України згідно із вимогами статті 319 цивільного кодексу України власник володіє, користується і розпоряджається своїм майном на власний розсуд. Він сам вирішує, що робити зі своїм майном. Керуючись виключно власними інтересами, здійснюючи щодо цього майна будь-які дії, які не суперечать закону і не порушують прав інших осіб та інтересів суспільства. Діяльність власника не може бути обмежена чи припинена, або власника може бути зобов'язано допустити до користування його майном інших осіб лише у випадках і в порядку, встановлених законом. Майно як особливим об'єктом вважається окрема річ, сукупність речей, а також майнові права та обов'язки. Стаття 190 цього ж цивільного кодексу до речі, як до складової поняття майна, зокрема нерухомих відповідно до положень статті 181 цивільного кодексу України належать земельні ділянки, а також об'єкти, розташовані на земельній ділянці. Переміщення яких є неможливим без їх знецінення та зміни їх призначення, права та інші речові права на нерухомі речі, обтяження цих прав, їх виникнення, перехід і припинення підлягають державній реєстрації. Це закріплено у частині 1 статті 182 Цивільного кодексу України, відповідно до статті 60 сімейного кодексу України, майно не бути подружжям. За час шлюбу належить дружині та чоловікові на праві спільної сумісної власності вважається, що кожна річ набута за час шлюбу, крім речей індивідуального користування, є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. Аналогічні положення містить і норма частини 3 статті 368 Цивільного кодексу України. Дружина та чоловік мають рівні права на володіння користування і розпорядження майном, що належить їм на праві спільної сумісної власності, якщо інше, звісно, не встановлено домовленостями між ними. Це говориться у статті 63 Сімейного кодексу України, згідно зі статтею 328 Цивільного кодексу України. Право власності набувається на підставах, що не заборонені законом, зокрема і правоченням. Право власності вважається набутим правомірним, якщо інше прямо не випливає із закону або незаконності набуття права власності чи необґрунтованість активів, які перебувають у власності, не встановлені судом. За частиною 1 статті 69 сімейного кодексу України дружина і чоловік мають право на поділ майна, що належить їм на праві спільної сумісної власності. У разі поділу такого майна, частки майна дружини та чоловіка є рівними. Це закріплено у статті 70 Сімейного кодексу України у частині 2 статті 372 цивільного кодексу України вказано, що в разі поділу майна, що є у спільній сумісній власності, вважається, що частки співвласників у праві спільної сумісної власності є рівними. Якщо інше не встановлено домовленостями між ними або законом, набуття права власності на об'єкти незавершеного будівництва визначено у статті 331 цивільного кодексу України за змістом частини другої цієї статті право власності на новостворене нерухоме майно. Житлові будинки споруди виникає з моменту завершення будівництва, тобто створення майна. Якщо договором або законом передбачено прийняття нерухомого майна до експлуатації, право власності виникає з моменту його прийняття до експлуатації. Якщо право власності на нерухоме майно відповідно до закону підлягає державній реєстрації, право власності виникає з моменту державної реєстрації. До завершення будівництва, тобто створення майна, особа вважається власником матеріалів, обладнання, які були використані в процесі цього будівництва, тобто створення майна. Цивільний кодекс України у частині першій статті 376 визначає поняття самочинного будівництва. Житловий будинок, будівля, споруда, інше нерухоме майно вважаються самочинним будівництвом, якщо вони збудовані. Або будуються на земельній ділянці, що не була відведена для цілей цієї мети, або без відповідного документа, який дає право виконувати будівельні роботи, чи належно затвердженого проекту, або з істотним порушенням будівельних норм і правил. Особа, яка здійснила або здійснює самочинне. Будівництво нерухомого майна не набуває права власності на нього. Це зазначено в частині 2 цієї статті. Інструкція щодо проведення поділу, виділу та розрахунку часток об'єктів нерухомого майна, яка затверджена наказом Міністерства з питань житлово-комунального господарства України 18 червня 2007 року, номер 55 зареєстрована в Міністерстві юстиції України 6-го Липня 2007 року за номером 774 дріб сто визначає порядок проведення робіт із поділом, виділу та розрахунку часток житлових будинків, будівель, споруд іншого нерухомого майна. Крім земельних ділянок та застосовується суб'єктами господарювання, які здійснюють технічну інвентаризацію об'єктів нерухомого майна при підготовці проектних документів щодо можливості проведення робіт з поділу, виділу та розрахунку часток об'єктів нерухомого майна. Згідно з пунктом 2.3 зазначеної інструкції, не підлягають поділу об'єкти нерухомого майна, до складу яких входять самочинно збудовані, реконструйовані, переплановані об'єкти нерухомого майна. Питання щодо поділу об'єктів нерухомого майна може розглядатися лише після визнання права власності на них відповідно до закону. Висновок про те, що самочинне. Нерухоме майно не є об'єктом права власності, а тому не може бути предметом поділу, зробив і відповідний Верховний суд у постановах від 4 грудня 2023 року, та у постанові від 30 вересня 2015 року у справі номер 6-286, а також Верховний суд у складі касаційного цивільного суду. У постановах від 6 березня 2019 року у справі номер 361 дріб 4685 дріб 17. Від 15 квітня 2020 року у справі номер 307 дріб 3957 дріб 14. Від 3 червня 2020 року у справі номер 722, дріб 18, 82, 16. Від 16 березня 2021 року у справі номер 562 542, дріб 19

Послідовна судова практика Великої Палати Верховного суду стосовно висновку про те, що особа не набуває права власності на самочинне будівництво. А це зазначено також в постановах від 23 червня 2020 року, та від 14 вересня 2021 року у справі номер 359 5719 дріб 17. Відповідно до вимог статей, 328 і 329 Цивільного кодексу України. Право власності набувається на підставах, що не заборонені законом. За змістом зазначених норм матеріального права до прийняття новоствореного нерухомого майна до експлуатації та його державної реєстрації право власності на це новостворене нерухоме майно і як об'єкт цивільного обороту не виникає. У такому випадку особа є власником лише матеріального Обладнання, які були використані в процесі цього будівництва, тобто створення майна. У разі неможливості поділу незакінченого будівництвом будинку, суд може визнати право за сторонами спору на будівельні матеріали і реконструктивні елементи будинку, з урахуванням конкретних обставин, залишити його одній зі сторін, а іншій присудити компенсацію. Визнаючи при цьому право власності на матеріали чи обладнання, суд у своєму рішенні має зазначити, назвати ці матеріали чи обладнання. Отже, на чому базувалася наша доказова база? Чоловік приніс чеки, виписки з пенсійного фонду про доходи а, в 2 мільйони, привів свідків сусідів. Дружина, точніше, екс-дружина, стверджувала, що кошти давала мати теща, яка продала іншу нерухомість інвестицію в Одесі, чому судді так судді так важлива, хто саме платив за газоблок і доставку? Позиція Верховного суду в цьому випадку. Я навіть процитую безпосередньо практику Верховного суду. Отже, недобудову не можна поділити як нерухомість, можна визнати право на будматеріали або стягнути компенсацію. Але тільки якщо доведе, що купував їх за спільні кошти, і те, що давала згоду на створення спільної власності, отже, давайте перейдемо з вами вже до висновків. Ніколи не будуйте на землі родичів без договору з суперфіцію. Зберігайте всі чеки та накладні, і робіть копії. Укладайте шлюбний договір або договір про спільну діяльність перед початком будівництва. Хоча я, в принципі, сподіваюся, що ваші шлюби будуть вдалими, вам не доведеться судитися з даного приводу, але все ж таки я вважаю, що відповідно дане відео вам було корисним. Ви для себе зрозуміле, що не можна поділити самочинне будівництво, але все ж таки поділити кошти, які були на нього вкладені, можливо. Тому пишіть під відео свої ситуації, якщо у когось були подібні. Якщо відео було корисне, ставте свої подобайки. Дякую вам за увагу! З вами була адвокат Діна Дрежакова.